Ліквідаторам шана. Усіх, хто чверть століття тому ризикував життям у Чорнобилі, у вівторок вшановували пам'ять у першій столиці. З квітами до меморіального знаку чорнобильцям прийшли обласні та міські владники та усі небайдужі. Самі ліквідатори згадують, в останні дні квітня вісімдесят шостого навіть не знали, яка небезпека на них чекає.
Даже мы не знали зачем. Мы знали, что едем тушить пожар. Где-то там, в Киевской области. Больше мы ничего не знаем.
А когда все
Средства защиты – это лепесток, в лучшем случае респиратор. Вот это все средства защиты и э, простое обмундирование для военнослужащих и военнообязанных. Лепестка практически до его намокания хватало на двенадцать минут. Были, э, вначале нам выдавали по мере надобности лепестки, а потом э, даже пошли уже и ограничения с лепестками.
Ліквідаторів вшановували в обладміністрації. Там чорнобильці отримали відзнаки та почесні грамоти обласної та Верховної Ради. А п'ять родин ліквідаторів отримали ордени на квартиру у Пісочині, придбані за кошти держбюджету. Входини у двокімнатній квартирі незабаром справлятиме Олена Бондаренко. Її шістнадцятирічна донька Настя – інвалід Чорнобиля. До цього родина мешкала у Нововодолажському районі. Олена радіє, відтепер вони мешкатимуть у комфортних умовах, а Насті, яка вчиться у Харкові, не доведеться винаймати помешкання.
Я живу в деревне, и у нас нет таких условий. У нас только газ, у нас нет, э, допустим, водопровода, нет канализации. И моей дочке нужны, ну, более такие квалифицированные врачи. А у нас просто амбулатория в деревне. И дороги как таковой нет.
Зі словами подяки та привітання до ліквідаторів звернулися обласні владники. Запевняють, зі свого боку будуть підтримувати чорнобильців області. Зокрема, з нового року вони матимуть кращі умови для лікування.
Мы совместно с областным советом увеличим в два раза финансирование питания и медикаментов в областном чернобыльском диспансере.
Яким бачили Чорнобиль його ліквідатори та люди, які мешкали поблизу місця аварії, можна побачити в експозиції Юрія Ворошилова «Чорнобиль. Ноосфера». У його архіві більше трьох тисяч робіт. Це і власні світлини Юрія, і фотографії з особистих архівів ліквідаторів, і намальовані ними схеми. Одну з таких схем «Політ над реактором» показує ліквідатор Валерій Захаров.
В пять утра мы перелетали на площадку Чернобыль, брали груз, какая-то умная голова придумала в парашютах, в десантных, песок, свинец, там, э, глина, ну, в общем, все, что попадется. И бросали в реактор, чтобы все это закрыть, чтобы оно не разносилось.
Темою Чорнобиля Юрій займається півтора десятки років. Розповідає, головне завдання для нього – розповісти правду про чорнобильську трагедію, адже з кожним роком ліквідаторів аварії стає все менше.
Пока мы живы, мы должны вот как бы взять эту крупицу. Это, собственно говоря, с моего личного опыта, когда отец мой умер, последний ветеран войны моего села. И все. Остальное всякие фильмы, всякие... То есть нет правды, нитка рвется.
Автор проєкту сподівається, що ця експозиція стане першим кроком до створення музею Чорнобиля у Харкові.
Олена Рижова, Анастасія Горєлкіна, Тетяна Сорокоус, Дмитро Коноплянов, О Т Б Новини.